Доброго ранку, мої друзі, мої підписники і глядачі Ютуба. Трошки захекався сюди. Піднімалися на таке поле. Сьогодні ми попробуємо копати по скіфам, друзі. А там як карта ляже. Подивимося, подивимося, що буде. Місцевість тут цікава, козацький край. Скіфи, черняхи можуть бути, все що завгодно. Поле отаке чудове, дисковане поле, друзі. Попробуємо, походимо, якщо буде тут на вдачі, тут зупинимося, якщо ні, поїдемо трошки далі. Ну, ходить, я вам скажу, ще поки є де, не всі поля засіяні. Ну, фактично весна тільки почалася. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Сьогодні ми копаємо, як зазвичай, кожен своїм прибором. У мене Рутус Атрекс з блондинкою. Отакий приборчик. Зараз включаю мультичастоту і погнав. У Юри також Рутус Атрекс. Так що у хлопців другі прибори, ну не буду перечисляти, я думаю, нема сенсу, вам це не дуже цікаво, хто яким прибором копає. Так що пішли, друзі.
А ось, друзі, і перша скіфська знахідка. Дивіться, такий от двохпалий скіфський наконечник, але надломане, надломане остріє. На жаль, на жаль, на жаль, друзі. Ну це однозначно скіфи, при тому ранні скіфи, двохпалий, але, на жаль, зломаний. Він був взагалі такий, такий довший, ну, прекрасний був. Ну, уви, що є, то є, друзі. Так що йдемо далі. І, і сигналить таки непогано, друзі, непогано він сигналить. Поле вирівняне, нормальне, так що йдемо далі. Мої друзі десь аж там вже гуляють. Ну, знаєте, якщо я тут зацепився, оце один, оце зараз тут буду і пісочити, а там буде видно. Ось, ось, друзяки, чергова скіфська знахідка, сімечка. Отакий ціленький наконечник попався на кінець-то мені. А б'є, знаєте, ну дуже погано, дуже погано так. Вам не чути, на жаль, ну дуже погано б'є, але ж, друзі, єсть, достав. Це вже в мене друга. По рації з друзями тільки що зв'язувався. В одного також є така сама сімечка, а у других поки нема нічого, друзі. Ну, йдемо далі, йдемо далі. Є вони тут. Тільки що бачу, попадається кераміка навіть. Так що правильне місце є тут знаки.
Ось, друзі, дивіться, Русик тільки що, що підняв. Скіфська проколочка. Головне, головне ціла. Треба вирівнювати дуже-дуже акуратно, щоб не зламати. Дивіться, ціла. А тут друзі ходили неділю назад. Каже, жменю е, цих проколок взяли і ні одної цілої нема. А тут, дивіться, реально, реально ціла. Ще така загнута, ну, цікава знахідка, цікава. Скіфи однозначно, дивіться, патіна така зелена, прямо аж бірюзова. Ну, нормальок. Так що йдемо далі, друзі.
В основному.
А ну покажи, Ігор, що в тебе там теж, да?
Це тобі, мабуть. А, зараз, секунду, підожди.
Ось все, теж камрад знайшов, дивіться. Що, впало? А, ось, дивіться, теж два наконечника знайшов і теж, теж щось таке того, того періоду.
Обломок.
Да, да. Так що потихеньку знахідки йдуть. Ну, бідно, друзі. Зараз ми, мабуть, переїдемо таке ще. Є у нас два місця по скіфам. Мабуть, туди зараз соберемося всі, мабуть, переїдемо далі. Ось, друзі, чергова знахідка. Знаєте, достав, бачу, що свинцеве. Думав, прясло скіфське, але якась, якась пломба. Тут от надписи є, непонятно що. Ну, однозначно це пломба, друзі. Так що пілікаємо, пілікаємо далі.
Я думаю, до получаса.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, думали вже йти звідти, знаєте, але трошки почали появлятися знахідки. І знов у мене, і знов у мене сімечка, знов наконечник скіфський отакий от. В тому ж місці, якби знайшли ми полянку, де їх видно було раніше дуже багато. І ось, ось чергова знахідка. Ціленький, ціленький, прекрасний скіфський наконечник. Так що вирішили ще часок тут погуляємо, друзі. Ось, друзі, ми вже приїхали на нове місце нашого пошуку. А тут якраз трактор рівняє, така глибока оранка тут була, і трактор зараз боронить це все, вирівнює. Це для нас взагалі супер, взагалі супер. Не знаю, якщо він не скаже, що не, не можна тут ходити, тири-пири, ну якщо нагонить, то, звісно ж, ми уйдемо сюди. Але ми вже приїхали, ми вже на цьому місці. Зараз попробуємо, подивимося, що воно і як буде далі, друзі. Так що побажайте нам успіху, ми пішли. Ось, друзі, так ми тут і гуляємо. Фактично тільки зайшли. Ось недалеко від мене друзі гуляють. А там нижче також є два камрада. Ну, може, може чоловік з жінкою, не знаю. Молода пара теж. Апекс, по-моєму, Васька, Апекс прибор частотний також гуляють тут, приїхали сюди. Я з ними там побалакав трошки та й іди, пішли копати. І ось, ось тут, ось тут копаємо. Тут колись, друзі, було, було дуже, дуже багато скіфських наконечників. Ну, зараз не знаю, знайдемо що чи ні, так як це місце вже всі знають, б'ють його кожен рік. Побачимо, зацепимося чи не зацепимося.
Ось, ось, друзі, на новому місці черговий наконечник. Перший, верніше, перший. Отака сімечка, класний, класний, ціленький, знаєте. Отут ми раніше такі і піднімали. Нормально, знаєте, цікаво для різностороннього копу отакі наконечники. А то ми привикли імперії, там совєти, там ще щось, а наконечники дуже-дуже рідко копаємо, друзі. Так як таких місць небагато фактично, і всі вони фактично вибиті. Але от дивіться, попадаються такі. Прекрасно, йдемо, йдемо, йдемо тут же.
Друзі, ось камрад підняв також скіфська знахідка. Це обломаний половинка, половинка скіфського браслета. От таке тут потовщення, далі тонке було, і друга частина точно така сама була. Це однозначно бронзове. Било ж в колір, да?
Угу.
Ну, оце, оце такі тут знахідки, друзі. Так що йдемо далі. Трактор так тут і, і рівняє це поле після оранки, нічого нам не каже. Значить, будемо копати далі.
Да, друзі, сьогодні я трошки кайфую. Дивіться, знов наконечник ціленький. Ціленький, знов сімечка. Сьогодні я кайфанув по, по скіфам. Ох, і чудові, чудові наки. Тут на цьому полі це вже другий, і там було три, так що вже п'ять штучок в мене вже є, друзі. Прекрасно. Це мені, це мені вже подобається. І все на мультичастоті хожу, друзі. Мультичастота. Так що йдемо, йдемо далі.
Ось, друзі, черговий наконечник. Такий самий, вони тут всі схожі один на одного. Так що нормально, нормально, йде, йде, находочки йдуть. А два наші камради вже пішли туди до автомобіля. І там якісь приїхали дві машини, ну правда, до, до наших не підходять, нічого не, не розказують, не жалують. Цей тракторист туди під'їхав. Ну, то, скоріше всього, йому обід привезли. Так що пікаємо далі, друзі.
Ось, ось, друзі, Русик пішов теж на тут сусіднє поле і також ось підняв наконечничок. Так що вони тут є. Але будемо переїжджати, друзі кажуть, наконечники нам не цікаві, будемо їхати десь далі. Ну, зараз подивлюсь, куди вони мене повезуть, будемо копати щось далі там.
Ось, друзі, приїхали ми вже в третє місце. Хлопцям там грустно стало. Так що зараз ми тут подивимося ось туди, ось туди наверх. Не стали туди вже заїжджати, нам краще піднятися, чим машину катувати. Ну там була точка по ка ер, там були е, залізні, металеві залізні наки. Вже не скіфи, не черняхи, нічого такого. Ну, попробуємо. Походимо по склону, подивимося, деякий буде сигнал. Зараз я дискрім поставлю, мабуть, на нуль чи на десяточку, таке, щоб бачити такі цілі некольорові. І подивимося, щось буде, буду вам обов'язково показувати, друзі.
Ось, друзі, ще один нак, тільки на цей раз з чорного металу. Ну, те, що ми й передбачали. Тут ми тільки такі копали, по скіфам тут уже не було. Ну, прогуляємося, подивимося. Я дискрім поставив на нуль і хожу на всіх металах. Так що погуляємо, ще трошки подивимося, друзі. Ну, що сказати, друзі? Ідуть, ідуть наки, дивіться, другий такий самий. Жаль, що це чернина, ну, в будь-якому випадку нормальок. Накопаємо хоч таких. І знаєте, чітко видно. Дискрім на нулі і чітко його видно. Так що йдемо йдемо далі, друзі. Ось, друзі, ми ще в одне місце переїхали. Отаке поле, частина поля вже дисковане, підготовлене для посіву, а частина ще така груба перепашка. І зараз ми йдемо в ту сторону, в сторону каплички, там є коло красна. І тут казали, що також були знахідки. Ну, будемо дивитися, друзі, щось буде, буду вам показувати. Погода сьогодні чудова, сонечко, тепло, вже дуже тепло пішло. Так що ми пішли. Ось, друзі, хочу вам показати на цьому полі отака кераміка кругом. Кругом валяється кераміка. Судя по всьому, це черняхи. Отака вона сіра, темна, не червона, скіфська то червона. Ну, коротше говоря, черняхи. Е, поле, поле, я так думаю, цікаве, але цікаве воно було в минулому, тому що тут копано вже після цієї оранки слідів дуже багато. Слід в слід прямо тако, зигзагом хтось тут петляв. Розумієте? Ну так, прогуляємося. На всякий случай, може щось буде, але вже по свіжій оранки дуже-дуже хожено. Так що подивимося, погуляємо, подивимося, що там і як там. Ось, друзі, ми вже відкопали. Приїхали ще на одне місце, отакий склон тут по ЧК. Знаєте, прогулялися минут сорок, взагалі нічого немає, взагалі, тільки чорний метал інколи проскакує все. Так що будемо ми вже збиратись, друзі, будемо збиратись. Сьогодні ми покопали, у мене та вроді не слабенько, а хлопців не дуже. У Русика там заколка, да, і що, і советик один є, да?
Наконечники совет.
А, наконечник і советик. У, Рус... у Юри що там, два наконечника, да, Юра? У Ігорька, у Ігорька там теж три, три наконечника.
Три наконечника.
Ну, так я, я розказую, тому що, друзі, ну, фактично нема що показувати. І в мене, ну, своє зараз я покажу, звісно. Своє треба позадаватися. Та і будемо вже їхати, знаєте, втомилися.
За чотири часа почти. Нам чуть-чуть не хватило.
Да, чотири, чотири години, то ми вже капітально втомилися вже.
три п'ятдесят.
Та, все, що ми, що ми покопали.
Та ну. Так, а де ж це моя хабарниця?
У нас сьогодні було, блядь, як там десь галопом по
Ага.
Славим, слажем удочки, да?
Європі, блядь, а у нас сплошне.
Так що вже, вже, вже складаємося, друзі. Зараз я свою хабарницю відкрию, покажу і все. І їдемо додому. Ну, у мене сьогодні отак, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість скіфських. Ось ось, шість скіфських наконечників, пломба якась, да? І два наконечника. От я, я думаю, що це Київська Русь. Ну, підказуйте, може хто знає краще, чи татари, чи Київська Русь, але вони е, желізні, іменно желізне, метал желізо. Отаке. Це Русіка, ось дивіться, він одна друга копійки двадцять сьомого року підняв, да? І наконечник отакий. Ага, і проколочка ж у тебе. Оце центрова знахідка у Русіка, це проколочка. Чудова, чудова. Ну, отакі, отакі знахідки, друзі. Особо хвалитись нема чим. Так що, так що отак ми покопали. Покаталися ми сьогодні гарно, по скіфським місцям і, і кругом були, де тільки не були. Перед цим було поле, кераміки усипано, я вам показував там кераміки, а знахідок взагалі нема. Русі тільки одну монетку там підняв. Так що на цьому, друзі, прощаюсь з вами, гарного вам дня і мирного неба.